Співають та збирають донати на підтримку Збройних сил України. Працівники Центру культури та дозвілля Калинівської громади проводять благодійні концерти. Раніше співали та збирали кошти лише в Калинівській громаді, тепер раз на тиждень приїздять із гастролями й до Вінниці. За весь час волонтерства вдалося зібрати понад сто тисяч гривень.
Зовсім недавно виникла ідея їхати. Ми спочатку робили благодійні заходи в себе на Калинівщині, а потім виникла ідея їхати десь далі, де більше людей, де ми можемо більше зібрати допомоги для наших хлопців. І коли я запропонувала на Вінницю, всі підтримали, в захваті були. І, е, як то кажуть, завжди перший блін комом, то в нас так не було. Приблизно місяць назад ми вперше, до речі, були саме на урожаї, саме на цьому місці. І ми також зібрали гарний донат для наших хлопців. Ми закупили три бандеропавери зразу ж і передали їх нашим військовим. Ми вирішили довше побути. Сьогодні дуже гарно сприймають люди. Сьогодні багато людей підійшло, дякували. Сьогодні багато людей е, стояли і плакали разом з нашими піснями. Ми дуже дякуємо кожному вінничанину, хто долучився до нашого донату, до нашого збору. Адже сьогодні кожна допомога дуже необхідна нашим захисникам. І я впевнена, що саме донатами, саме такою підтримкою, саме такими людьми, які є в нас на Вінниччині, ми наближимо все-таки нашу перемогу.